А от міліцейська прозорість зробить Львів безпечним містом. Масштабні реформи два роки покращуватимуть роботу правоохоронних органів. Модернізована система вже почала робити перші серйозні кроки. Що змінюватимуть та як по-новому боротимуться з правопорушеннями, знає Інна Царук.
За два роки правоохоронці змінять свій імідж. Згідно з проектом, вони оперативніше реагуватимуть на виклики та попереджуватимуть злочинність. Встановлення камер відеоспостереження, джі пі ес-пристрої, наліпки на транспорт – далеко не весь перелік із списку реформ. Правоохоронці кажуть, такі новації вирішать основні проблеми міста.
Удосконалити систему безпеки громадян у місті, тобто це ті ж самі вуличні злочини. Це виключити людський фактор з вулиць міста Львова, зокрема з центральної частини спальних районів, які більш вражені такими видами злочинів, і замінити їх технічними засобами.
Та наймасштабніша реформа для львівських міліціантів – будівництво нового управління. Нині вони працюють в тісному й аварійному приміщенні, каже очільник львівської міліції. Орендовану споруду реконструйовувати не можна. Управління вартістю майже п'ятдесят мільйонів гривень з'явиться на Стрийській вже в дві тисячі п'ятнадцятому році. Сьогодні тут ще будівельний майданчик, та вже в дві тисячі п'ятнадцятому році на цьому місці стоятиме сучасний офіс міського управління міліції. П'ятиповерхова прозора будівля символізуватиме відкритість роботи правоохоронців. Архітектурне рішення з прозорим офісом запозичили в Грузії. Нині будівельники завершили фундамент майбутньої адміністративної споруди. Якщо фінансування не даватиме збій, роботи обіцяють закінчити вчасно.
З великими вітражними панорамними фасадними вікнами. Тобто фактично люди ззовні будуть бачити все, що діється всередині будівлі.
Львів'яни, що мешкають неподалік будівельного майданчику, такими нововведеннями задоволені.
В новому приміщенні вони повинні по-новому працювати. Може, якраз щось налагодиться в роботі міліції, я так думаю.
Це буде все добре, тому що буде порядок, по крайній мірі, в районі.
Правоохоронці з новаціями вирішили не зволікати. На огорожі біля запланованого управління з'являються малюнки попередження.
Хочуть показати, що потрібно чи пристебнути ремінь, чи не варто вживати алкоголь, коли ти сідаєш за кермо.
Щоб прозора система міцно стояла, правоохоронці розробляють гарячу лінію та розраховують на зворотній зв'язок з мешканцями міста. Інна Царук, Любомир Козак. Новини.